Привіт всім, намасте, Харі Крішна. Попросив розповісти, як створювати Нарасімха Кавачу на день явлення Господа Нарасімхадева. Я вам скажу, як ми будемо створювати, а ви можете якось спрощувати або покращувати. Спочатку ми проводимо молитви, читаємо молитви до Господа Нарасімхадева. Ми читаємо молитви, які дають притулок. Ми співаємо ті молитви, які нам дав Шріла Прабхупада. Намасте Нарасімхая, Прахлада Хлада Даяне, Хіраньякашипуру Вакшах, Шилатан Канакхалає, Іто Нарасімха, Парато Нарасімха, Ето Ето Мітато Нарасімха, Бахір Нарасімха, Хридая Нарасімха, Нарасімха Мадім Шаранам Прападє, Тава Кара Камала Варе, Накхамадбхута Шрингам, Даліта Хіраньякашипу Танубхрингам, Кешавадріта Нарахарі Рупа, Джая Джагадіша Харе, Джая Джагадіша Харе, Джая Джагадіша Харе. Ми співаємо цю молитву. Після цього ми співаємо невеличкий кіртан, Харі Крішна Махамантру. Потім ми будемо робити абхішеку Нарасімха Шалакраму, божеству Господа Нарасімхадева. Після цього ми запропонуємо особливе е, намисто Господу із червоних коралів. Це любимий камінь Марса, любимий камінь Господа Нарасімхадева. Після цього ми <clears throat> проведемо пуджу поклоніння Господу. Пуджу з використанням квітів, благовоній, вогнів, джерельної води, чистого, чистої матерії, чамари і апахала, віра. А також, звичайно, запропонуємо ачаман, омовіння стоп, омовіння повний ачаман також. Після цього ми запропонуємо підношення Господу, їжу. І після цього у нас буде невеличка лекція. Ми розповімо історію явлення Господа Нарасімхадева. І після цього ми проведемо велику ягію. Ягію для задоволення Господа Нарасімхадева. Під час яги ми будемо робити піднесення жертви Господу, різноманітні молитви, а також масло гі, вогонь і особливий суміш п'яти цілющих трав, п'яти типів зерен, з яких починається життя, п'яти дерев, сприятливих дерев, щіпки дерев. Це все змішується з маслом гі, замішується і це підноситься в жертву. З молитвами, мантрами, звичайно. Яг'я, хома, піднесення, піднесення у вогонь, жертвопринесення, прикликання Господа Нрісімхадева у вогонь, щоб через вогонь, як говорить Господь, вогонь жертв, жертвен, жертвених обрядів – це його язик. Через нього він приймає всі підношення. Тож через вогонь ми будемо підносити ці жертви і будемо читати молитви, такі як Нарасімха Кавача, Лакшмі Нарасімха Стотра, Нарасімха Ріна Мочана Стотра. Це особливі молитви захисні, а також ті, що позбавляють від всяких боргів, які були накопичені наші, нами за це життя і за минулі життя, а також захисні молитви за Україну, за воїнів України, за воїнів світла, щоб Господь оберігав їх і давав їм сили знищувати це зло російське. А також ми будемо підносити інші молитви до Господа Нрісімхадева, такі як Уграм, Вірам і так далі. І молитви Ом Намо Бхагавате Нарасімхая, і ці стотри із Шримад Бхагаватам, із ті стотри також дуже відома стотра, яку написав Шанкарачар'я. Ці молитви будемо підносити. Потім, після завершення ягі, ми проведемо завершальні церемонії, і потім ми візьмемо цей червоний корал з намиста Господа Нрісімхадева, який ми пропонували йому. Ми візьмемо квіти з пуджі, ми візьмемо трошки попілу з ягі. Ми це все об'єднаємо і покладемо в таку невеличку коробочку і вишлемо вам. І ви можете це використовувати для різних цілей. Це можна використовувати і для захисних цілей, якісь міста, де, які потребують захисту, покласти. Їх треба покласти на алтар, звичайно, в чисте священне місце. Також можна використовувати попіл для того, щоб ставити тілку з водою, розмішувати і ставити, захищати місця вразливі для поганих людей.
Ви можете використовувати їх в авто ложити для захисту також. Ці речі мають величезну духовну силу. Тому сама присутність цих речей в якомусь місці – це присутність такої чистоти і святості. Ви можете їх розділяти, роздавати також комусь близьким та рідним. Так ми робимо Нарасімха Кавачу. Ви можете також зробити Нарасімха Кавачу так само, як ми, або краще. Харе Кришна. Всім гарного святкування явлення Господа Нарасімхадева. Шрі Нарасімхадев Бхагаван кі джай, Шріла Прабхупада кі джай.